Росію і росіян треба притягнути до відповідальності за розкрадання та знищення культурної спадщини України за допомогою механізмів міжнародного правосуддя. На цьому наголошувала українська делегація під час 63-го засідання комітету з питань соціальної та гуманітарної політики на тему «Роль парламентів у посиленні захисту культурної спадщини», яке відбулося в рамках парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва в Стамбулі. Українські парламентарі заявили, що шкода, завдана культурним цінностям окремого народу, є шкодою для культури всього світу. Зараз в Україні через російську агресію немає безпечних місць для культурних цінностей. Фактично всі категорії пам'яток під загрозою. В ході заходу зазначало, що на відновлення та реконструкцію об'єктів української культури піде не менше 10 років і знадобиться для цього близько 9 мільярдів доларів США. Росіяни вже понад 10 років під час цієї війни цілеспрямовано знищують і грабують нашу культурну спадщину. На жаль, деякі з них цінності культури зникли назавжди, а ще приблизно 2 мільйона об'єктів Росія передала до своїх державних фондів. Тому українські політики акцентували, що відповідальність за злочини у сфері культури є однією з ключових цілей для України і світу в цій безпрецедентній за своїми масштабами війні.
Росія напала на Україну не тільки через зазіхання на територію. Вона хоче стерти нашу ідентичність та культуру. За період з 24 лютого 2022 року Російська Федерація зруйнувала або пошкодила 1046 пам'яток культурної спадщини України. Також зруйнована велика кількість історичних об'єктів. Ареал руйнації охоплює всю прифронтову територію з найбільшими втратами на півдні та сході України. Необхідно зробити все, щоб Російська Федерація понесла за це відповідальність.